Звати Марія Ульяновська. Вітаю. Американські законодавці закликали спікера Палати представників Конгресу США вже в понеділок винести на голосування пакет додаткового фінансування пріоритетів національної безпеки США, який включає допомогу Україні та Ізраїлю. Цей пакет вже схвалив Сенат голосами як демократів, так і республіканців, і ми можемо відправити його президентові на підпис вже в понеділок увечері. Йдеться в зверненні до Джонсона, яке підписали понад дев'яносто конгресменів. У неділю після атак Ірану на Ізраїль спікер Джонсон заявив, що цього тижня Палата представників спробує схвалити необхідну допомогу Ізраїлю. Однак не уточнив, чи йдеться про великий законопроєкт чи щось нове. І невідомо, чи йтиметься тут про Україну. Детальніше про те, коли Конгрес розгляне допомогу Україні, ми поговоримо із Катериною Лісуновою, яка приєднується із Капітолію. Привіт, Катю. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Скажи, будь ласка, чи відомо, в якому, в якому вигляді буде ця допомога і що, про що йдеться?
Загалом можна сказати, що ця допомога, по суті, зараз допомога Ізраїлю рухає і допомогу Україні, тому що, зокрема, демократи у Сенаті заявляють, що вони не підтримують допомогу Ізраїлю, якщо вона не міститиме також пакетну допомогу для України. А як відомо, якщо в Сенаті цього не підтримують, то будь-який законопроект, проголосований в Палаті представників, не вважатиметься проголосованим загалом в Конгресі. Також раніше президент Байден заявляв, що він заветує будь-який законопроект, який міститиме лише допомогу для Ізраїлю, але не матиме допомоги для України. Зазначу, що серед республіканців так і демократів немає єдності щодо допомоги як Ізраїлю, так і Україні. Окремі демократи відмовляються продовжувати допомогу Ізраїлю через ситуацію в Палестині, а крайньоправі республіканці відмовляються погоджувати будь-який пакет, який міститиме допомогу для України, тому що вони, зокрема, проти продовження допомоги Україні. Відтак виглядає, що щоб погодити обидві, обидва ці пакети допомоги як Ізраїлю, так і Україні, потрібна двопартійна єдність, тобто підтримка обох представників партій як в Палаті представників, так і в Сенаті. А це означає, що найімовірніше ці дві допомоги можуть розглядатися пакетно або в тандемі, в будь-якому разі розглядатися разом. Проте, коли саме варто очікувати на це голосування, то демократи вимагають, щоб це відбулось вже сьогодні. А власне спікер Палати представників Майк Джонсон стверджує, що, що цього варто очікувати протягом тижня. Пропоную послухати, що він сказав, власне, одразу після атаки на Ізраїль.
Коли Ізраїль зіштовхнувся із жорстким нападом Ірану, Америка повинна продемонструвати рішучість та підтримати нашого важливого союзника. Світ повинен бачити: Ізраїль не сам. Я продовжу роботу з Білим домом, щоб наполягати на належній реакції. Підрив підтримки Ізраїлю зі сторони адміністрації Байдена та замирення Ірану сприяли цим жахливим подіям.
Катю, знаємо, що спікер розробляє окремий законопроєкт щодо допомоги Україні, можливо, в кредит, можливо, якісь інші рішення. Чи можливо, що все-таки проголосується сенатський законопроєкт, чи мова йде саме про цей новий законопроєкт, який розробляє спікер?
Ти вже згадувала про заяву, заклик як республіканців, так і демократів Палати представників, яких закликають винести на голосування саме сенатський законопроект, тому що його, якщо його проголосують в Палаті представників, він просто піде на підпис президента. Так само закликають проголосувати в Палаті представників саме сенатський законопроект і лідери демократів у Сенаті та в Палаті представників. Пропоную послухати їхні заяви.
Світ у вогні. Ми повинні підтримати наших демократичних союзників, дати відсіч ворогам свободи. Палата представників має ухвалити двопартійний пакет національної безпеки вже завтра.
Найкращий спосіб допомогти Ізраїлю у протистоянні з Іраном та допомогти Україні у протистоянні з Росією – це щоб спікер Майк Джонсон та Палата представників ухвалили цього тижня двопартійний, вже прийнятий Сенатом пакет додаткової допомоги.
Катю, дякую тобі. Я нагадаю, що про події в Конгресі нам розповідала Катерина Лісунова. Друзі, ми ж на цьому будемо прощатися. Гарного вам дня, до зустрічі!